Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. А розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, не оглядати, нікого, серденько, не оглядати. Ой, маю, маю я рученята, нікого, матінко, та обнімати, нікого, серденько, та обнімати. Ой, маю, маю я ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, небесна зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Добре.
Тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи, чи чого мені було?
Максим.
Мені так любо-любо стало, неначе Бога. Уже покликали до баю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось.
Чого так весело?
Чого так весело було?
Господнє.
Господнє небо і село.
Ягня, здається,
І ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
а сонце?
Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село, і серце odpoчинить, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим хаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на дворі стоять палати, неначе диво, кругом широколистяні тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, сонну розбудила, уквітчала її рястом барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейком в гай, землю убрану весною вранці зустрічає.
Молодець.
Я.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Аня. Аня.
Не дай Боже втратити країну, небесний Отче, захисти її від зла. Люди, моліться за Україну, щоб у дітей батьківщина була.
Через віка проснувся Тарас. Е, великий гріх є мати продавати, без України не буде вас.
І, і вам слава сині гори, кригою окуті, і вам лицарі могутні великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Допомагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесуть з України в синєє море кров ворожу, от тоді я вс... і лани, і гори все покину, і, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Е, Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.